<laughs> Зима у Рахові. Зима. А ви, напевно, і не чули про сніг у Рахові, про гори та у зимовій цій порі. Отут по вулицях брукованих ідуть усміхнені гуцули. Горять, як пір'я екзотичних птахів, гуцульські кептарі. Говерла, сніг, підйом і спуск. А ми йдемо, і нам неважко. Ідуть поети і туристи. Ідуть крізь зоряну югу. Тут жив у Рахові художник. Він малював блакитну пташку. Але тепер за ним поплаче лиш чорний ворон на снігу. А ми із милою йдемо. Наш світ блакитний без хмари. Лижва, підйоми, а під вечір у синіх зорях білий сніг. І старовинний передзвін церков. А в затишку кав'ярень мотивом юності любові співає скрипка у півсні. Як ми кружляємо удвох із милою у старовинних ритмах танцю. Немов би тиса полишила свої високі береги. Та очамріння про мене. Я один, один зостанусь. І з тебе й мене посміються солодкоусті вороги. І голос мій завмре й умре в засніжених високих горах. І твій високий про надію, а її повернення нема. Що ворогом зістане друг, і стане другом вічний ворог. Та все ж нам зараз не до того. Адже у Рахові зима. Бо й той художник мудрим був, він марив краєм невідомим, і з криком птахів екзотичних, і гомоном тропічних рік. Тому він гори полишив. Вони йому не стали домом. До них він із далеких мандрів уже не вернеться вовік. Тому і птаха голуба сідає на чуже подвір'я.
Ідуть поети і туристи, ідуть крізь зоряну югу. І білий птах зими летить, летить і ронить біле пір'я. І знов, і знов цей чорний ворон сміється й плаче на снігу. Ви щось до мене кричите, мої усміхнені гуцули. Годинник на старенькій ратуші кричить. І вітер, і зима. Ми вдвох із милою у Рахові. А ви, можливо, і не чули. Живу. Ні юності, ні тій красі. Уже повернення нема.